Ще позавчора ми гуляли з дітьми тут, з собаками, та побачили, що він лежить. Я до нього підійшла, це було ввечері, десь 8 година вечора. Підійшла спитати, чи все добре, можливо, допомога потрібна, але він був в стані алкогольного сп'яніння, каже: "Ні, все добре, я полежу і піду додому. Все добре, не хвилюйся". Ми пішли додому. А на наступний день, тобто вчора, моя донька гуляла у парку, перебігає додому, каже: "Мама, той дядько досі лежить, може, йому погано". Я взяла нашатир, воду, ну, щоб якось, може, допомогти. Прийшла, але він вже був холодний, пульсу не було. Я зателефонувала до швидкої, швидкої сказала, що таким ми не займаємось, телефонуйте в поліцію.